Для того, щоб дати відповідь будь-кому і на будь-які питання. В мене питання до колег, депутатів обласної ради, до керівництва обласної ради і керівництва адміністрації. Перш за все, шановні, давайте подивимося правді в вічі. Як на мене здається, на сьогоднішньому нашому засіданні одне єдине питання, яке потребує нагального розгляду, це питання номер два про відсторонення Холода Євгенія Миколайовича. А тепер далі. Так чи невже це настільки нагальне питання, що потрібно було прямо сьогодні збирати позачергове засідання і розглядати на даному зібранні? Що такого сталося, вибачте, що таке горіло, що треба було сьогодні всіх зібрати депутатів обласної ради? Дійсно, як говорив переді мною виступаючий, мова не йде про якісь фінансові питання, про там підготовку до зими, про лікувальні заклади, про заклади дитячої освіти. Зняти потрібно першого заступника. Що таке горить? От я б хотів би особисто знати. Е, заяви про те, що Євгеній Миколайович на е, попередній е, сесії, засіданні прокритикував голову адміністрації, ну, вибачте, для мене вони здаються абсурдними, такі заяви, так як це що зараз мені, депутатові обласної ради, вам, присутнім депутатам обласної ради, Боже збав виступати із критикою керівництва області, так як завтра проти вас будуть застосовуватися такі кроки. Так виходить? Як, як же ж буде? І е, я хотів би ще звернути увагу на два, як для мене, навіть на один, не затягуватиму час, на один надзвичайно важливий е, момент. Мені дуже імпонує позиція Євгенія Миколайовича Холода стосовно рішень е, і взагалі атмосфери обласної ради щодо надання дозволів е, газодобувним компаніям. Я знаю, що на слідуючому засіданні черговий раз буде виноситися питання надання дозволів. І от я особисто, я боюся, втративши цю людину на даному посту, обласна рада не зможе встояти і надасть дозвола газодобувним компаніям. А мова сьогодні якраз іде про підписання Верховній Раді закону тридцять тридцять вісім, про часткову сплату ренти на район, на область, на регіон, де здійснюється видобуток. От кожен із нас сьогодні говорить про тарифи, про освіту, про культуру. Так оце саме якраз те, що дасть можливість реалізувати ці всі ідеї. І як на мене, як на мене, якщо е, сьогодні область, якщо я не помиляюсь, Бюджет області становить близько чотирьох мільярдів і вісімсот мільйонів лише це місцеві, це ті кошти, які отримує Полтавська область, Полтавщина, решта надходить із Києва. Так от, як не буде оцей закон тридцять тридцять вісім прийнятий, якщо не будуть оці кошти приходити ось сюди, в Полтаву, а будуть надходити із Києва, ніколи полтавська громада не буде самостійною. І от розмови про ту децентралізацію, про самостійність, це залишиться лише розмовами. Шановні, можливо, оце зараз питання по холоду, це лише підготовка до слідуючої сесії, до того, аби продавити все-таки е, про бажання газових компаній отримати ліцензії, нас травить і синча, і все, що з цим пов'язано. Я сам із Машівки. Я дуже добре знаю, шановні газовики, що ви робите на полтавській землі. Нам хліб вирощувати, а не газ добувати. Газ, за який ми платимо триста п'ятдесят доларів, світову ціну. Шановні, платіть нам зарплати європейські, платитимемо світову ціну за газ. А розказувати ці байки, роздавати ці скважини, прикриватися якоюсь там безпекою держави, це все демагогія, демагогія. Просто в результаті у Києві добавиться ще олігархів, добавиться маєтків, добавиться, ну, тих людей, для яких землі під ногами вже немає. Дякую.
Дякую.